Фанта. Ні, ні, це не популярний солодкий напій, а зірка ТікТоку з Чернігова. Милі та смішні коротенькі відео з життя французького бульдога збирають тисячі переглядів у популярній соцмережі. Власниця Анна Данилюк розповідає, що багато років мріяла про собаку, а знімати відео почала для власного архіву.
Я дуже довго мріяла про песика, і в один свій день народження я вже так налаштувалася, щоб його придбати, дивилася різні обяви, але розповіла це мамі, і мама сказала, що у неї є знайома, яка займається песиками. Ось у неї є три породи – це йорки, шпіц та французькі бульдоги. Я хотіла спочатку мопса, ось, але я подумала, що французький бульдог дуже схожий на мопса, тому обрала французький бульдог.
Анна пригадує, що очікувала на собаку 8 місяців, а коли він опинився вдома, радості не було меж. Оскільки це був перший досвід утримання песика, довелося долати певні складнощі.
У мене не було у близьких знайомих собачки, і тому я, мабуть, дуже мріяла і думала, що це буде легко. Коли вона з'явилася у мене, то це насправді дуже важко. І я не впевнена, щоб я погодилась, якби знала, що стільки часу необхідно виділяти собачкам і турботи, тому що коли вони маленькі, їх потрібно годувати 10 разів на день. Я бігала з роботи по 3-4 рази, щоб її погодувати. Намагалася її заспокоювати, тому що перший період вона звикала, що вона вже не зі своїми братиками, сестричками, не з мамою.
Утім, уже через півроку більшість проблем вдалося пережити.
Зараз їй, мабуть, пощастило через те, що я працюю з дому, <laughs> і вона завжди має доступ до мене, то вона взагалі не залишається сама. Вона завжди десь зі мною, навіть коли ми ходимо до якихось закладів, вона завжди зі мною ходить. Дуже круто, що у нас в Чернігові саме велика кількість таких закладів pet-friendly, бо ми приходимо, нам ліжечко для собачки, якась їжа, смаколики і водичка.
Цікаве ім'я для французького бульдога допоміг вибрати знайомий.
У моєї знайомої є песик, мопс, і його звати Швепс. Мабуть, після того, як я з ним спілкувалася, я захотіла собі собачку, саме таку невеличку, щоб вона була маленька, але не зовсім маленька, щоб з нею можна було і побігати, і пострибати. І коли Ми вже обрали, що у нас буде французький бульдог. Ми чекали, то я багато обирала варіантів. У мене було, мабуть, це Чані, через те, що я полюбляю актора Джекі Чана. <laughs> Ось. І я якось навіть думала десь місяць, що у мене буде песик Чані. Ось. Але потім знайомий, це також власник Швепса, сказав: давайте у вас буде Фанта. І мені дуже сподобалось це ім'я, то ми обрали саме таке ім'я Фанта.
Перші відео знімали для родинного кола, а потім рідні підказали ідею створення тікток-блогу.
Коли у мене з'явилася Фанта, я, мабуть, як всі власники собачок і будь-яких тваринок, почала її дуже багато знімати і хотіла всім показати, яка вона гарненька. Показувала друзям, а ми сміялися, близьким. Ось, і вони сказали, що вона у нас дуже фотогенічна, дуже гарненька, і можна створити зараз популярний саме TikTok, можна створити саме для неї сторіночку, там популярні тваринки, і викладати туди. Але у нас у більшості це було для того, щоб зафіксувати якісь моменти з нею. Дуже гарно там прослідковується, як вона виросла.
Відео також допомагає знімати сестра Анни, Дар'я. Разом вони частенько гуляють містом і створюють контент. Як каже сама Анна, головне не забути смаколики, які дуже полюбляє Фанта. Відомі чернігівські бренди спорядження та одягу також раді співпраці, а на прогулянках уже починають впізнавати і містяни.
У нас багато знайомих, і ми час від часу у себе в соціальних мережах також про Фанту ж розповідаємо, кажемо, то коли ми з Фантою гуляємо, і я кажу там Фанта, Фанта, о, а ми вас знаємо, де бачили там у ваших знайомих у відео або ще щось. Тобто багато знайомих вже знають про Фанту, безпосередньо не спілкуючись з нею.
З огляду на популярність пса-патрона в Україні все більше дітей хочуть завести собі собаку. Утім, Анна зазначає, що будь-який собака потребує багато уваги, турботи та піклування, а на початках обійтися без допомоги батьків не вдасться.
Мабуть, я, як і всі дітки, також, коли була маленька, мріяла, щоб мені подарували песика. Ось, і розповідала мамі про те, що я буду його виховувати. То, мабуть, батькам можна сказати, що перші півроку це все одно буде на виховання абсолютно батьків, тому що всі надавати і ветеринарні послуги, і прокидатися інколи і о третій, о четвертій, о п'ятій ранку, тому що собачка біля тебе стоїть і плаче, що вона хоче погуляти, ось, турбуватися, то все це все одно перші півроку для того, щоб була адаптація, необхідна велика увага, щоб приділяли дорослі.
Ще доволі важливий аспект – виховання та навчання команд.
Я вважаю, що песики – це такі ж члени нашого соціуму, і необхідно їх поважати, Тому для цього найголовніше потрібно виховувати. Тому що при тому, що у мене песик, я дуже полюбляю, коли вони виховані, вони повинні ходити з повідочком, якщо поряд дітки, або дозволяти гратися з дітками, якщо підходять батьки і запитують, там можна, щоб ваш песик погрався, тому що Фанта у нас дуже полюбляє діток, вчити командам собачок, бо якщо собачка буде невихована, то це буде велика проблема в сім'ї з вихованням. Як на мене, собачка не повинна спати на ліжечку. Ось, у неї повинно бути своє. Ось, але в соціумі вона буде себе гарно поводити лише тоді, коли вона буде привчена до команд і знати, що у неї є господар, який за неї відповідає.